Київський та Уманський котли є найбільшими поразками Радянського Союзу на початку Другої світової. Тільки в оточенні під Києвом було взято у полон понад 600 тисяч солдатів. Ці втрати стали одними із наймасштабніших за всю історію людства. Сьогодні ми поговоримо про те, як німцям вдалося розбити червоних і в чому полягала рокова помилка Сталіна. В липні 1941 року друга танкова група німців досягла Києва. Паралельно цим подіям група армій «Центр» під командуванням Федора фон Бока успішно просувалася в сторону Москви. Німецькі генерали бажали якнайшвидше захопити столицю Радянського Союзу, але Гітлер мав інші цілі. Фюрер бажав оволодіти Києвом і вийти до Криму і Донбасу. Таким чином він планував захистити німецькі фланги і вже після цього почати битву за Москву. Ця ідея здивувала багатьох, у тому числі і Сталіна, який був переконаний, що вермахт одразу піде на Москву. Радянський вождь був настільки впевнений у цьому, що зберігав у Москві найбоєздатніші війська. Але цим рішенням він лише пришвидшив катастрофу совєтів на українському фронті. Німецькі генерали приступили до виконання наказу Гітлера по розгрому червоних на українському фронті. Але здійснювати лобовий удар в сторону Києва було надто авантюрно та нерозумно. Ставка Сталіна припускала, що німці мають намір прорвати фронт між Києвом і Черкасами. При цьому вони сильно недооцінювали Уманський напрямок. Саме недостатні сили червоних на південному фланзі надихнули вермахт на його прорив. Гітлерівці розвернули свої танкові сили і рушили на Умань, маючи на меті знищити одразу кілька радянських армій. 16 липня німці вийшли до міста з півночі. Цей прорив здійснила танкова група Клейста. З півдня Умань обійшла 17-та армія разом із угорськими союзниками. Загалом їхні сили нараховували близько 100 тисяч осіб та 200 танків. Генерал Понєдєлін наполегливо просив у радянського командування дозволу на відвід військ. Але Сталін відхилив його прохання і наказав негайно здійснити контрнаступ. Шокований Понєдєлін кілька разів перечитував цей абсурдний наказ. «Передайте генералам та товаришу Сталіну, що я прийняв до уваги їхнє розпорядження. Потрібно тільки вияснити напрям головного удару. Але скажіть їм і те, що за кілька днів наступати буде вже нікому». 30 липня підрозділи групи Клейста взяли Новоархангельськ, а 2 серпня танкові сили німців з'єдналися з 17-ю армією і замкнули котел. Відхід двох радянських армій на схід був перекритий. Лише зараз радянське командування віддало наказ на відвід військ. Але було вже надто пізно.
Між ворогами тривали кількаденні криваві бої. Червоні, попри безнадійну ситуацію, чинили потужний спротив німцям. Але 8 серпня через нехватку боєприпасів вони змушені були здатися. Таким чином, Уманський котел був повністю ліквідований. Так вермахт зламав Південний фронт радянської армії, дійшов аж до ріки Дніпро і отримав змогу атакувати Київ із півдня. В битві за Умань Червона армія втратила всю техніку та понад 120 тисяч бійців. З оточення змогли вийти лише 11 тисяч солдат. У полон потрапив і генерал Понєдєлін. Полонених радянських воїнів помістили в концтабір смертників. Більшість з них загинули там через жахливі умови. Тепер вермахт зосередив свої сили на оточенні і знищенні радянських сил під Києвом. Головні радянські сили мали бути оточені і знищені східніше Києва. Основну роль у цьому відігравали танкові підрозділи Гудеріана і Клейста. Для підтримки своїх військ Гітлер також перекинув другу німецьку армію. Ці частини мали посилити групу армій «Південь» у наступі на Київ. Їм протистояв Південно-Західний фронт генерала Михайла Кирпоноса. Як ми бачимо, Сталін абсолютно не вчився на своїх помилках. Незважаючи на Уманський котел, він наказав утримувати Київ за будь-яку ціну. Друзі, перед переглядом найцікавішої частини цього відео просимо вас підписатися на наш Patreon, BuyMeACoffee або стати спонсором каналу. Навіть 10 гривень для розвитку українського YouTube – це мега важливо та мега круто. До цього всього ви ще й отримаєте багато крутецьких переваг. А ми продовжуємо. 24 серпня близько 700 тисяч німецьких солдатів перейшли у наступ. Група генерала Гудеріана завдала удару у напрямку Конотопа. Виникла загроза прориву німців у тил радянських військ. На цій ділянці у вересні розгорнулися запеклі бої. 7 вересня німецькі танки прорвалися до Конотопа. Їхні дії підтримала танкова група Клейста ударом на Кременчук. Одночасно вони завдавали удар і на Полтаву. Маршал Будьонний запросив відведення військ, проте Сталін заборонив це. До 10 вересня вермахт прорвав оборону Конотопу і увійшов у район Ромен. Неочікувана катастрофа настала для совєтів і на південному фланзі. Там гітлерівці побудували двохкілометровий міст і перейшли ріку Дніпро. Група Клейста миттєво захопила Кременчук і почала рухатися назустріч другій танковій армії. На той час резерви радянського фронту були вже вичерпані. Намагаючись стримати німецький наступ, совєти даремно кидали великі сили на різні ділянки. Кирпонос наполягав на відведенні Червоної армії з Києва, але Сталін вимагав продовжувати контратаки і організувати оборону на річці Псел. Окрім цього, вождь замінив головнокомандувача фронту Будьонного на маршала Тимошенка.
15 вересня Вермахт захопив Лохвицю і замкнув кільце оточення. У пастці опинилися 4 радянські армії разом із командуванням фронту. Кирпонос прийняв рішення самовільно відводити війська на схід. 19 вересня совєти почали покидати Київ. Солдати мали прорвати кільце оточення ударами на Ромни і Лубни. Але цей прорив нагадував швидше втечу. Неорганізовані частини червоних безпорадно відступали і або знищувалися, або потрапляли в полон. Все ж деяким радянським групам вдалося прорватися до Ромен, і там почалася жорстока битва. Та як би совєти не намагалися вирватися, їм це не вдалося. У боях за вихід з оточення загинув і командувач фронту Кирпонос. У київському котлі в полон потрапили понад 600 тисяч радянських солдатів. Український фронт поступово провалювався. Битва за Київ стала однією із найкривавіших битв в історії людства. Водночас вона стала найбільшою поразкою СРСР на початку війни. Німецькі війська, долаючи слабкий опір, досягли своїх цілей. Київ було захоплено. Головні сили Південно-Західного фронту були знищені. Шлях на Донбас і Крим був відкритим. Гітлер був повністю задоволеним, хоч іще не знав, що саме через ці дії він не зможе захопити Москву. Захоплення Києва було лише тактичним успіхом. У стратегічному плані він не відігравав великої ролі, але водночас дав совєтам можливість посилити свою оборону у центрі фронту. Перемога німців під Києвом стала б неможливою без перемоги під Уманню. Саме вона дозволила замкнути кільце з півдня. Загальні втрати червоних у цих котлах сягають понад 800 тисяч осіб. Як ви гадаєте, чому це стало можливим? Причин було кілька. Насамперед, Червона армія не могла протистояти німцям. У передвоєнні роки вона зазнала жорстоких чисток. Велика кількість освічених командирів і особового складу була репресована. Нові командувачі боялися брати на себе відповідальність. Друга причина – армія не була готова до оборони. Сталінське керівництво готувалося до наступальної війни на чужій території, тому після нападу німців воно стало буквально паралізованим. Третя причина – товариш Сталін. Він наказав оборонятися за будь-яку ціну і навіть атакувати. Відвід військ часто відбувався вже у безвихідній ситуації, а це вело до його загибелі. Ставка вождя категорично забороняла залишати Київ і відступати по всьому фронту. Ці безглузді рішення призвели до загибелі сотень тисяч людей і втрати території. Такі методи керівництва в Червоній армії зберігалися всю війну. Їх основою був принцип зневаги до людського життя. Та й навіть зараз сучасна Росія бере за основу ідеї людських штурмів та не зважає на втрати.
Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. А також раджу глянути наш випуск про те, як Німеччина напала на Радянський Союз.